Він і сьогодні на землі, я вірю, що нікого із нас не обділяє. У нього, я думаю собі, що немає любимчиків. У нього немає яких, знаєте, ну, от той мій хороший, а цей не хороший. Він любить усіх однаково, слава Ісусу. Тому що в нього нема лицемірства. Він не дивиться на наші статки, на наші достатки, на нашу гарну одіж, на наші красиві будинки чи ще щось. Ні, він дивиться на наше серце, що там твориться у серці. Він знає серце кожної людини, від великого до малого. Він знає всі бажання, він знає всі переживання, він знає, коли із нас тут сміються, насміхаються, не розуміють, але каже, там не буде обділених. Там не буде ті, над якими би сміялися, там будуть ті, які любимі Господом, які служили Йому вірно, віддали своє життя в руки Ісуса Христа. Але як нам потрібно старатися, щоб дійти до цього місця, до небесної пристані, щоб бути там, де всі вірні і святі з Ісусом Христом. Я трошки, в мене інша тема. Прочитаю місце із Євангелії. Це буде Євангеліє від Луки, із 18 розділа, 15 вірш. 15, 16 і 17. Приносили малих дітей до нього, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, той не війде до нього». Ми знаємо цю історію, коли Христос учив, і там батьки приносили своїх дітей, щоб Ісус їх благословив. І учні це бачили, і їм це не сподобалося. І каже, що коли приносили, побачивши те, учні їм докоряли. Ну, нащо ви мішаєте? Ви не бачите, учитель зайнятий, учитель говорить великі істини, а ви тут принесли своїх дітей. Шум, гам, крики. Так буває у нас деколи у служінні. Діти кричать, що там щось нервуються, то їм жарко, то пити хоче, то їсти, то ще щось. Знаєте, діти десь маленькі трохи нервуються. Я думаю, що такі діти були і в той час. Плакали, одні бігали, скакали. Діти є діти. Але Христос не казав, що, слухайте, заберіть дітей, не заважайте мені вчити, бо я говорю істину, яку вам треба почути. Ні, Він сказав учням. Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене».
Ми, люди, ми би все позабороняли. І дітям, і старшим, і всім, тому що нам щось не подобається. Ісус був не таким. Він каже, що пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Він дуже багато наводив прикладів, що каже, якщо ви не будете як діти, то що? Вам не бачити Царства Божого. Він дуже порівнював часом до дітей із дорослими, чи дорослими до дітей, що нам бути простими. До чого я це прочитав? Я думаю, що ви знаєте, що вчора був День захисту дітей. Є такий от виділений день, і мені прийшло на думку сьогодні поговорити про дітей, про захист, про те, скільки сьогодні є насильства. І ви знаєте, і я прочитав статистика з 21 вересня, із вересня 21 року по 23 рік, то насильство над дітьми 83%. Це дуже багато. 17% це які були свідками насильства, це діти. І Христос каже, щоб не боронили дітям приходити до Нього, щоб дозволили, щоб благословляти, щоб благословити їх. І сьогодні є День захисту дітей. Як дуже часто сьогодні діти страждають від батьків, від суспільства. Скільки сьогодні є багато наруги над дітьми, особливо над тими, які не мають якогось певного статусу у суспільстві. Скільки є сьогодні наруги над тими дітьми, де неблагополучні сім'ї. І в тих сім'ях діти страждають, і від посторонніх діти страждають. Господь каже, що не забороняйте дітям іти до мене. Учні забороняли, він каже, пустіть дітей до мене, я хочу їх благословити. Скільки є сьогодні знедолених дітей, нещасних. Скільки є сьогодні сиріт, які осталися без батька чи матері. Скільки сьогодні війна зробила дітей сиротами, які не мають на кого опертися. Дуже часто, я думаю, кожному із нас приходиться бачити в городі, в селі чи десь інде, коли підходять діти і просять щось. Хтось просить гроші, хтось просить купити щось поїсти. І я дуже часто наблюдаю реакцію старших. От яка буде реакція? Ви знаєте, один дасть там 2 гривня, іди. Дав 2 гривня і все, іди, іди, не мішай. Інший каже, іди звідси. Що ти просиш? Хай тобі батько чи мати дасть. Можливо, у цієї дитини немає ні батька, ні матері. А якщо і є, то є непутьові. Дуже такого часто буває. Іноді буває, дитина просить їсти, просить щось купити і купить те, що сам би не їв. Людина купляє те, що сама би не їла. Що не дала би там купить суху булку, на, іди. Ви знаєте, Я пригадую своє життя, 90-ті роки, я про це декілька разів говорив, і жив у сім'ї, яка була не дуже благополучною. Сім'я, яка була пристрасна до алкоголю. 90-ті роки роботи особливо не було, зарплатні дуже сильно затримали, їсти що не було, одіти що не було. І дивишся на інших дітей, коли батько чи мати десь за границею, там дивишся, і конфети йому принесли, і одіж. І знаєте, і у школі є отаке, коли ти щось значиш, то до тебе і маєш і друзів, і подружок. Коли у тебе сім'я неблагополучна, коли ти одягаєшся так ніяково, до тебе ставишся як до нижчого сорта. Ти нікому не потрібний. Ніхто навіть і не думає, що в тебе є теж серце і душа. Ти теж хочеш їсти, ти теж хочеш гарно одітися, але в тебе немає можливості, тому що неблагополучна сім'я. І на превеликий жаль, це, знаєте, це є у суспільстві. Але на дуже прикро, коли серед віруючого народу є така різниця. Коли у церкву приходять до нас люди, які не можуть собі дозволити купити одежину кращу, коли тобі не можуть дозволити купити більше їсти, тому що в них немає можливості, є різні обставини. Є діти, які приходять до нашу общину, але у них неблагополучні сім'ї. Я коли ходив у зібрання і пригадую собі нашу молодь, всі гарно одягнені, а мені не було що і взути, і вдіти. Ідеш на молодіжне зібрання, знаєш, як та кажуть, як сіра мишка. На тебе всі дивляться так ніяково. І думаю собі, ти пішов у церкву, де би мали тебе підтримати, де би мали з тобою, поздороватися, привітатися гарно, але тебе так, осторонь. Тримають тебе осторонь, тому що ти незначущий. Ти не так одягнений, ти не маєш щось особливого, та й в тебе батьки ніякі. І знаєте, і дуже ті, хто гарно стоять, насміхаються над тим, що їм погано. І це серед християн. Я би сьогодні хотів сказати, ми християни, ми діти Божі, ми не маємо робити різниці. Чи це діти заможніх, чи це діти нижчих, бідних, можливо, неспроможних. Ми, як діти Божі, як християни, ми маємо допомагати, благословляти, проявляти повагу, навіть якщо це діти із неблагополучних сімей. Тому що за всім цим наблюдає Господь, слава Йому. І на превеликий жаль, сьогодні 83% у державі це наруги над дітьми. Дуже прикро, коли наруга йде у віруючих сім'ях, коли батько знущається над дітьми, коли батько не розуміє дітей, коли б'є без причини, коли мати їх ругає треба чи не треба.
Я не раз бачив, коли батьки виховували своїх дітей, там, де потрібно було наказати, вони проігнорили. Там, де треба було приголубити, вони наказали. Коли дитина щось просить, вони це не чують. Є насильство над дітьми. Ми бачимо, до нас приходять люди, дітки просити хліб із циганського населення. І я дивлюся, як не раз ми дивимося, йде циган просити хліба, іде, тому що він циган. А хто нам дав право до циган ставитися як до нелюдини? Він так само дитина, він так само хоче їсти, він так само має потребу, тому що у нього ті самі чувства, що і в мене. Хоч я не циган, але я був голодний. Я хотів їсти, але мені так само ніхто не давав. Да, я не ходив, я не просив, я не простягав руку. Але я дякую Богу, що Господь піклувався. Різними способами Господь не залишав голодаючим. Різними способами Він давав. Але сьогодні Він випробовує нас, християн, як ти будеш ставитися до білого чи до цигана. Кожний має потребу. У кожному є душа. Чи ти білий, чи ти циган, Господь знає і про одного, і про іншого. І Він сьогодні випробовує тебе і мене, як ти будеш ставитися. Не раз підходять, знаєте, йдеш в супермаркет, і там хлопчаки підбігають і знають, і приходять і кажуть: дядя, купи їсти. Дехто купить, дехто нажене, дехто каже, іди до того, хто тебе зробив. Це прикро чути, коли це говорять люди віруючі. Іди до того, хто тебе зробив, хай тобі купить їсти. Він не прийшов тебе питати, слухай, а хто мене зробив? Він просить, купи мені поїсти, купи хліба, купи там каші. Да, бувають, знаєте, запроси, деколи просять те, що я собі не можу купити. Знаєте, приходиш у магазин і просять, купи поїсти. Я кажу, що тобі купити? Іде в супермаркет і показує на такі речі, каже, слухай, я собі сам не можу це дозволити купити. Але якщо є можливість купити хліба, купити каші, купити молока, купити щось такого, дитині купити щось солодкого, тому що він дивиться на цього, в нього слюна тече, тому що він хоче цю шоколадку, а в нього немає можливості купити собі. Купи, не пошкодуй. Подумай, що це мала бути твоя дитина. Ми своїм дітям сьогодні, правда, нічого не шкодуємо. Купляємо все, що вони захочуть. Хочуть шоколадку на, хоче кіндер на, хоче ігрушку на, хоче то на, все, що хоче, ми своїм дітям купляємо все. Але коли просить циганська дитина, то просто суху булочку іди і не мішай. Хай сьогодні нам Господь дасть мудрості показати те, що ми християни, що ми діти Божі, чи то білий, чи то циган, ти не маєш права зневажати. Ти повинен показати християнство. Якщо ти християнин, то не на слові, а на ділі.
Прийде час, коли Господь покаже, хто служив йому, хто допомагав, хто виконував його волю і хто забороняв дітям йти до нього. Христос каже, не забороняйте. Апостол Павел каже в іншому місці до Колосян, це 4 розділ, він говорить в 21 вірш: «Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі». Сьогодні ми, батьки, дуже часто не розуміємо наших дітей. Неправильно виховуємо, неправильно доносимо їм істину. Я одного разу бачив таке відео, роблять такі, знаєте, як то кажуть, пранк, називається таке відео. І молодий мужчина в супермаркеті стоїть, видав себе, знаєте, трясучого, там бере якусь кашу, руки в нього трясуться, бере, не може взяти, і показують відео, іде жінка. І думаю, йде йому допомагати. Взяла від нього совок, взяла собі пакетика, накидала собі там каша, що була, дала йому опять совок і пішла. Я здивувався. Дивлюся, по відео йде мама із дочкою. Дочки десь приблизно, ну так я побачив, десь приблизно 5-6 років. І бачу, що вона маму щось дьорнула, показує на того чоловіка, якого трясуться руки. Мама показала, що ні. Пішли далі, дивиться, дитина повертається і що каже мамі? Мама каже, ні. Дивиться, дочка вириває руку від мами, іде до того трясущого хлопця, бере у нього совок, бере кульок, накидає йому цю кашу, дає. Думаю собі, інколи наше неправильне виховання учить дітей, що не потрібно допомагати. Інколи у дітях закладено, що потрібно допомогти. Я деколи дивуюся, що у поганих батьків виходять дуже виховані діти. А десь, знаєте, є у порядних батьків виходять невиховані діти. Чому це так? Я не можу цього зрозуміти. Другий був такий момент, коли я бачив, на тротуарі хтось кинув хліб. Іде мама із коляскою. Замість того, щоб підняти кусок хліба, вона бере, об'їжджає і пішла далі. Дивиться, ідуть другі мами з дітьми, цей хліб перетопили і пішли далі. Це говорить про те, не хочуть учити своїх батьків. Не хочуть і потім кажуть, що у нас таке суспільство, у нас от діти не розуміють, тому що батьки неправильно учать. Або деколи буває, що батьки те, що не змогли досягнути саме у житті, вони це требують від дітей. Якщо вони погано вчилися, батьки, у школі, то коли виросли і мають своїх дітей, вони від дітей требують, щоб діти були відмінниками. Хоча самі в школі були неуками. Якщо вони за своє життя не пішли десь учитися, бо чи не схотіли, чи не було можливості, то своїх дітей вони заставляють здобути якусь освіту, навіть ту освіту, яка дитині не до вподоби. Дитина каже, мені це не потрібно. Батьки викидають гроші, дуже багато часу, нервів і в батьків, і в дітей, тому що дитина не це хоче, у дитини є інше бажання чи інший напрямок. Ні, але мати сказала, ти маєш бути лікарем. Чи мати сказала, ти маєш бути юристом. Дитині хочеться пограти на скрипки.
А мати хоче, щоб він був лікарем. Який з нього лікар, якщо він хоче грати на скрипки? Який з нього адвокат, якщо він хоче бути там ще кимось? Але часом ми чогось у житті своєму не достигли, то я хочу, щоб мої діти, а мало того, я ще хочу показатися, що мої діти навчаються за кордоном, що мої діти здобули вищу освіту, що мої діти там, і ми починаємо представити і хвалитися перед іншими. Дуже часто ми дітей роздражаємо. Те не можна, то не можна, інше не можна. І ми, знаєте, дітям все забороняємо. За все кричимо, неправильне виховання. І Павло каже: батьки, не дратуйте дітей ваших. Дуже часто буває, коли ми, батьки, неправильно наказали наших дітей. Наказали їх за якусь дрібницю, за якусь мелоч. І знаєте, і ми такі горді, тому що я батько, я маю право наказати. Не раз було, коли я просив вибачення у своїх дітей. Тому що десь, знаєте, чи на роботі щось було, десь мене клієнти там роздратували, і різні ситуації, приходиш додому, а тут ще діти тобі, знаєте, і кажуть, додали. І клієнти додали, а ти на дітях сорвався. І потім думаєш собі, а при чому тут діти? Діти ж не винні. Якщо в тебе проблеми на роботі, якщо в тебе проблеми там десь в іншому місці, то не значить, що діти за це мають страждати. Чи діти, чи дружина, ні. Це ми маємо розібратися особисто із цими проблемами, а дітки не мають це страждати. І я неодноразово просив вибачення своїх дітей, тому що я знаю, що наказав, наказав даремно. Да, бувають моменти, коли нам потрібно наказувати дітей, щоб вони розуміли, що є батько чи мати, наказувати у міру, любити, якщо потрібно, приголубити. Не завжди, не всяка, як кажуть, дитяча провина, вона требує покарання. Ні. Деколи потрібно з дитиною поговорити, пояснити. Як одного разу дитина на машині там нацарапала, знаєте, дорога машина, нацарапала: «Тату, я тебе люблю». Ви знаєте, що зробив тато? Дверями дитині повідбивав пальці. Дитині пальці ампутували. Дитина осталася без пальців. Дитинка не розуміла, що вона робить шкоду. Вона щиро нацарапала на машині: «Тату, я тебе люблю». І за те, що написала, що «Тату, я тебе люблю», тато відбив пальці. Хіба це правильно? Ні. Да, він потім каявся, але вже не повернеш. Дитина осталася без пальців. Дуже часто ми наказуємо дітей за те, що не потрібно наказувати. Якби нас Господь за все наказував, то що би з нами було? Нас б вже не було у живих. Але я дякую Богу, що ми є діти у нашого Господа. Я до чого це веду? Тому що ми маємо навчитися у Господа, як поступати із нашими дітьми. Згадаємо, як Господь поступає із нами, тому що ми є діти у Господа. І Він не за всяку провину нас наказує, ні. Він говорить, Він до нас стукає, Він до нас різними способами говорить, щоб зупинити.
А якщо б він наказував, я думаю, що у нас б вже не було живого місця на нашому тілі. Перед нами є молитва. І хочеться, щоб у цій молитві ми попросили Божого благословіння на наше життя, щоб Господь благословив наших діток. Попросимо Божого благословіння на тих дітей, які сьогодні осталися без батьків, які осталися сиротами. Попросимо Божого благословення на тих дітей, де сьогодні терплять насильство у своїх сім'ях, щоб Господь дав мудрості і страху, особливо, коли це проходить у віруючих сім'ях. Хай Господь дасть страху свого, щоб не знущалися над дітьми. Тому що дуже часто буває, батько у церкві дуже примерний, а вдома немає життя. І десь я чув такий вислів, дитина каже мамі, каже: мамо, давай ми будемо жити у церкві, тому що тато у церкві дуже добрий. Хоче, щоб тато був і в церкві добрий, і поза церквою добрий, і вдома добрий. Щоб діти мали бажання бути вдома з батьками, тому що батьки у них є добрі. Але буває таке, коли діти не хочуть іти додому. Чому? Тому що батьки є не дуже добрі, дуже сварливі, за все кричать, чи можуть навіть побити, або мають одного любімчика, а на другому заняють усе зло. Хай Господь дасть нам мудрості, благословить усі нас. Можливо, є у когось ще нужди, якісь потреби, то будемо молитися. У мене ще прохання. Подяка Богу. У мене ще прохання помолитися за мого брата, який вже 22-й день не виходить на зв'язок. Також прошу помолитися. Якщо немає більш нужд, з тим і молимося. У цей вечірній час, Господи, ми стоїмо перед Тобою у молитві. Ми Тобі, Господи, вдячні за те, що ми Твої діти, за те, що, мій Господь, Ти нас купив дорогою ціною. Ти віддав за нас саме дороге, Боже мій, це Твого Сина, однонародженого, для того, щоб нам дати життя, Ти віддав свого Сина на смерть. Боже мій, щоб нас навчити, щоб нас спасти, щоб нам дати нове життя, щоб нам, Господи, дати надію на вічність із Тобою, Боже мій. Ти постраждав, халілуя, хвала Тобі, Боже Небесний, але ми, Господі, хочемо Тобі служити. Ми маємо бажання Тебе прославити на цій землі, поки є дихання у наших грудях, Господі. Боже мій Небесний, Ти так, Господі, знаєш, Ісусе мій, всіх наших діток, Боже мій. Ти, Господі, бачиш, скільки наруги, Ти бачиш, Господі, скільки сьогодні страждають діти, Боже мій, від різних насильств, Боже мій Небесний. Але, Господі, Ти сказав, щоб не забороняли дітям, Боже мій дорогий, щоб пускали до Тебе, тому що Ти благословляєш дітей, алілуя. Ти сказав, що таке є Царство Небесне, хвала Тобі, Отче Небесний, Боже мій Небесний, нам, батькам, дай мудрості правильно виховувати наших діток, Боже мій, щоб наші діти не страждали, не боялися, але, Господі, щоб, Ісусе мій, любили Тебе і брали добрий приклад із нашого життя, Боже мій, тому що Ти нам оставляєш приклад, як нам поступати у нашому житті. Ми Тобі вдячні, Господі, що ми є Твої діти, Господь, про яких Ти піклуєшся, Боже мій, і неодноразово милуєш і благословляєш. Навіть, Боже мій, коли ми согрішаємо, Боже мій, Ти милуєш і благословляєш, і навчаєш, наставляєш нас, Господі, поправляти своє життя і служити Тобі вірно. Ти, Господі, так життю, Господі, Подяку сестри. Господі, хай, Ісус мій, прославиться Твоє ім'я за те, що Ти виходиш нам на зустріч, Боже мій, благословляєш, даєш нам все потрібне у нашому житті. Ми, Господі, маємо хліб і до хліба достаток, ізобілля, Боже мій. Господі, ми Тобі вдячні за те, що наші дітки сьогодні мають все потрібне, Боже мій, є одітима, ситима, Боже мій. Але, Господі, Ти бачиш і тих, хто сьогодні без куска хліба, Боже мій, хто просить на кусок хліба, Боже мій, хто голодний, хто спраглий, Боже мій, дай нам, християнам, таких замічати, Господі, допомагати, благословляти і проявити, Господі, Тебе у своєму житті і показати те, що ми не є равнодушними, тому що, Господі, Ти живеш у нашому серці і Ти вклав добре сім'я у наше серце, у наше життя, щоб допомагати бідним, нищим, Боже мій, ті, Господі, які сьогодні відкинуті суспільством, Боже мій, дай нам такі, Господі, сили допомагати, замічати, Боже Небесний. Тож, Господі Ісусе мій, Ти знаєш і інші нужди, потреби, переживання тих, хто не висказався, Боже Небесний, але, Господь, молимо Тебе, допоможи, благослови. Та бачиш, Господь, тих, хто на фронті, тих, хто, Господі, пропав, Господі, безвісті, Боже мій, Ти бачиш і мого брата там, Господі, який я не знаю, де він є, Боже мій, але, Господі, Твоє око бачить усе. Ти бачиш тих, хто взиває до Тебе і просить милості, охорони у Тебе там, Господі, на фронті, захисти, помилуй, Боже мій, зупини цю війну, Боже мій, поверни, Господі, батьків до своїх дітей, поверни, Господі, дітей до їхніх батьків, Боже мій, щоб сім'ї, Господі, воз'єдналися і прославили ім'я Твоє. Дай мир і спокій нашій Україні, Боже мій Небесний, Господі, і надалі наше життя благослови. Перед нами, Господі, є той трудовий тиждень, благослови, дай сили, Господі, у цьому тижні бути християнами, бути, Господі, світлом у цьому світі, Боже мій, бути тими, якими Ти хочеш нас бачити у нашому житті, щоб нам доносити істину до цього людства, яке ще не знає Тебе, щоб показати те, що Ти живий Господь і все контролюєш. І в даний час нас розпусти з миром, а Тобі хай буде хвала, подяка, честь і поклін, наш любящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.